Катерина Зінов'єва, 24.
Цієї ночі вони знов прокинулись від пострілів. Цього разу вони лунали ближче. Уляна, лежачи в темній спальні, намагалась заспокоїти шалений стукіт серця. Зрозумівши, що не справиться, вийшла на кухню, де вже курив Дмитро. Навіть нічого не сказала супроти їдкого диму табака, який так не любила.
Вони вже близько.
Молода жінка обіймала себе руками, наче це могло стримати тремтіння. Чорне волосся було розхристаним, риси красивого обличчя зараз здавались ще тоншими, а блакитні очі, наповнені невиплаканими сльозами, ще синішими. «Час збиратись, Ульо», – рішуче мовив чоловік, кидаючи на жінку довгий сумний погляд. «Ти маєш збиратись». «Ні, без тебе я...» «Ми говорили про це вже не раз», – втомлено сказав чоловік. «Ти зобов'язана заради дітей». Уляна подивилась на його похмуре чоло і гостро відчула, як сильно його любить. Затримала погляд на різко окреслених вустах, кинула погляд на орлиний ніс, зупинилась на темних очах під темними бровами. Закололо в серці.
Бери папери, трохи речей. Рушайте на захід. Я напишу, вас зустрінуть у Львові, – сказав він. Дістаньтесь хоча б Житомиру, там моя сестра зустріне і допоможе доїхати далі.
Закінчила те, що не раз чула Уляна. «Гаразд, але з тобою».
Дмитро підійшов і взяв обличчя дружини в руки.
«Я не можу з вами. Я маю залишитись, аби ця клята навала не забрала наше місто. Я і так довго просидів дома. Треба допомогти хлопцям». Після цих слів з очей Уляни нарешті полились сльози. За що це все їм? Де те щасливе життя, яке обіцяли вони один одному і яке жили останні 7 років разом? Стільки надій, стільки мрій мають бути зруйновані цим ненаситним скаженим ведмедем, який вимагав земель, крові, страждань.
«А якщо ми залишимось?» – палко почала Уляна. «Я поки поїду з дітьми до мами на Липки, а ти нас забереш, коли все закінчиться».
Уяви, що вони зроблять з дружиною офіцера. Думаєш, материні сусіди не закладуть вас найпершими, аби самим уникнути їхньої руки? Уляна взяла з його рук сигарету і затушила в чашці чаю, що стояв з вечора. Боже, як давно це було!
В мене відчуття, що якщо ми поїдемо, то більше не побачимо тебе», – зізналась вона, зазираючи чоловіку в очі. Дмитро не встиг нічого відповісти. «Мамо, там грім на вулиці, мені страшно». Емілія, їх молодша донька, босоніж стояла на синьо-білій кухонній плитці. Ті ж блакитні, що й в матері очі, були розгубленими і наляканими. Уляна видихнула.
Свій вибір далебі вона зробила в той день, коли стала матір'ю.
«Буди Ілонку, хороша моя, поїдемо в подорож, привітаємо тітку Женю з Житомира з днем народження», – швидко придумувала жінка. За годину вони були готові. Два невеличкі саквояжі, лише необхідне. Аби швидше повернутися, подумки втішала себе Уляна. Кинула поглядом на оселю від дверей. Ось її фортепіано, дитячі іграшки на софі, взуття і кілька плащів на гачку біля виходу.
Все таке звичайне і вже трохи чуже. Дмитро відкрив двері, і вони з дітьми вийшли в темну ніч 24 січня 1918 року. Більшовицька армія радянської Росії заходила у Київ вбивати та грабувати.